Радий вітати всіх небайдужих. У нас сьогодні аж два огляди. Герой місяця, власне. Ну і місяць грудень. Тож, е, як Санта, змагання Санти, чи як там вона називається. Почнемо з Героя місяця, а окремим оглядом буде потім Санта. Герой місяця Ліора. Швидка. Цікаво. триста сімдесят п'ять відсотків шкоди наносить в ціль, у якої найбільше здоров'я. Шкода нормальна, робоча. Ще й талант на тридцять, тобто чотириста п'ять відсотків шкоди. Загалом нормально. двісті двадцять п'ять по інших. Це вже доволі слабенько. Воно відчуватися особливо не буде. Але якщо з цим е, альфа-силою, якщо воно лишиться, буде двісті п'ятдесят п'ять, також більш-менш пристойно по всім. Але от те, що вона наносить незрозуміло кому триста сімдесят п'ять відсотків, вже незручно. Бо розраховувати на те, що ви нанесете багато шкоди саме через двісті двадцять п'ять відсотків гарантованих по всім, це якось доволі мало. Мало виходить, тому непередбачувано. Наші нормальні відсотки, але от якби вона наносила в ціль триста сімдесят п'ять відсотків конкретно обрану ціль, а далі по всім іншим двісті двадцять п'ять, тоді от було б нормально. Через те, що випадково мені не подобається. Другий пункт. Атака пробиває контратаки та відображення. Це знову ж таки от виглядає красиво, а на практиці нащо? Де ви контратаку будете шукати? Якийсь альфа-талант в Лейна? Ну таке собі. Яка рефлексія? Мається на увазі відображення. Я, це мова про якісь Я навіть не знаю, чи є зелені. Хто там? Не Теодосій, Теобальд. Чи хтось з тої категорії, які зелені відображення накладає? Чи які ще відображення вона має пробивати? Ну, головне пробиття — це пробиття ефектів. Захист, накладання захисту, зниження шкоди. Оце корисно. А контратаки і відображення, ну, доволі дивно. Краде, знімаємо бафи і з усіх, а, один, один знімаємо баф з усіх ворогів і випадковим чином розподіляє їх на союзників, але які мають менше п'ятдесят відсотків здоров'я. Я сподіваюся, що якщо усі цілі, воно все одно хоча б буде диспелити ці бафи. Але це не точно. Бо поки герой виглядає так, як наче от були вже колись давно такі герої, не пам'ятаю, який саме це був. Е, мені здається, що синя лікарка, але вже не згадаю навіть ім'я, настільки він поганий. Коли от герої накидають багато всього красивого текстом, а на практиці воно дурня якась виходить. Ну, тут забагато умов, забагато умов, щоб воно працювало. Тобто, в принципі, непогано, але один ефект, ну таунти не познімає, там якогось лікує з е, тим же хутрожантом. Альфа таунт, ну, припустимо, зніме. Якщо зніме, якщо от припускати, що з, у разі відсутності союзників зменше п'ятдесят відсотків здоров'я, що воно буде на них перекидати це. Ну, хоча б диспелити мається на увазі. І останній пункт — критичні удари на чотири ходи двадцять відсотків. Ну, тут це просто додатковий бонус, приємний доволі. Але на цьому ще не все. Тут класне пробиття, що вже не дуже поєднується, наприклад, з другим пунктом. Тобто і клас є, і ще другий пункт пробиває. Ну, нехай. Заборона накладати ефекти, які крадуть здоров'я. Оце, знову ж таки, питання проти кого? Проти Ванди якоїсь? Ну, проти Ванди, наче не потрібні, не потрібна протидія. Проти Тафера? Ну, йому ще треба попасти в Ліору, він на одну ціль лише накладає. Ще Монкюль, наприклад, згадується з більш-менш сучасних героїв, але його теж, певно, в оборонах не зустрінеш. Тому якось теж не зрозуміло. Виглядає як пасивка, щоб хоч щось було.
І не промахується. Це єдине, що є хорошого. З пасивної здібності, з додаткових речей. Не промахується. Хоч на тому радість. Тому загалом виходить, що герой візуально так по опису є нормальний, цікавий, і швидкий, і там якусь шкоду наносить, там більш-менш пристойно. Але мені здається, що на практиці от йому усюди щось не додали. І тому буде трішки вас засмучувати. Це не означає, що його прям качати не варто, якщо якихось більш достойних альтернатив нема. Але от буде дратувати тим, що десь усюди воно щось трішки не допрацьовує. От, власне, така моя думка про цього героя місяця. Якось, якось так от він. Знаю, певно, ніхто ще не зловив, але повернемось до чату. Пизувати, звісно, героя місяця нема чого. На зимовому трішки зробимо, але то коли вже буде огляд зимових героїв. Тому чат. Станіслав, Дмитро, Дідрайвер, Хірон, Вітання, Маріо, Хало, Колян, Жекі Джі, Сергій, Роман, Олег. Вітання. Макс, це окремий огляд морозних героїв буде після цієї трансляції одразу. І всі герої заповітно, ну я, на жаль, не буду оглядати це окремо. Це на турнірі можеш е, задати це питання, я там можу там розповісти про них. Але це виходить за рамки оглядів. Е, Добрий вечір, Мандарин Сервіс. Е, Юрій, вітання. Завітний випав Араміс костюмі. Це круто. Це круто, найновіший, певно, там герой Юрій, тож це тобі дуже пощастило. Валерій, вітання Закарпанню, Еліса. Так, варто качати, тим паче, якщо граєш без донату. Це нормальний повноцінний лікар зі своїми там перевагами, цікавинками. Проти моли там непогано ще працює, проти гарнізону, якщо раптом десь стрінеться, непогано працюватиме, тож качай. Хірон, який обмін душ? Обмін душ вже давно пройшов. Павло, вітання. Е...
Бушик, а де ікс десять? Тут ікс десять нема де робити. Я ж кажу, на зимовому трішки жетонів спустимо. Тут на герой місці нема чого спускати. Тож таке. Еміль, вітання. Все, я не думаю, що знову ж таки, що хтось його зловив, щось якусь думку має. І теоретично обговорювати буде трохи важко, бо виглядає він як нормальний герой. А от що буде на практиці, це покаже безпосередньо практика. Загалом, якщо граєте без донату, я думаю, він стане в нагоді. Але, чесно кажучи, от якийсь, наприклад, мульт Елканіна, мені здається, він буде кориснішим. Хоча тут диспел є. Невеличкий. Під диспел, мі- міні-диспел такий. Тож таке. От особливо цікаво, хто там протестує, хто зловить. В коментарях, будь ласка, напишіть, чи оце викрадення буде хоч якось працювати як диспел, якщо усі герої цілі ваші. Бо це найцікавіше. На жаль, без тестів це не можна сказати. Ну, Романе, так, так, я теж думаю, що він зайде. Я ж кажу, тут саме мова не про те, що він поганий, а про те, що от трішки якось вигля... виглядає кращим, ніж є насправді. От за таким принципом. А, призив долі. Так а що там? На призові долі. Значить, знову ж таки, якийсь Араміс, я, блін, не пам'ятаю. Давай це на турнірі, Херон, бо все ж таки ця трансляція окрема з оглядом, вона має окрему специфіку і потрапляє на офіційну стрічку новин. Тому я не хочу тут е- теми обговорювати які зайві. Тобто буде далі огляд зимових героїв, далі турніри. На турнірі можна будь-які питання, все що завгодно е- обговорювати. То якраз місце для таких питань. Змат може зіграти. Ну, їм шкоди буде не вистачати, Колян, мені здається. Але загалом так, в принципі, поєднується. Але мені здається, все одно якийсь шотер потрібен буде, щоб когось хоча б знести одного. Не клянчити. Так я, я що, Роман, я ж призивати все. Кінець історії особливо не буде. Е... Валерій за порадою Дмитра чотири розбили, це мається на увазі чотири перемоги оборони, то вітання, вітання. На турнірі подивимось, як моя постояла. Все, тепер переходимо, ну, в сенсі, закінчуємо цю трансляцію, і я одразу починаю без там пауз трансляцію от цього зимового призову. А з героєм місяця все. Тож усім дякую за перегляд і нехай щастить.